Яка погода очікується у вересні 2024 року? Чи варто чекати на першу хвилю похолодання і чи литимуть дощі ледь не щодня у першому місяці осені? Або вересень 2024 року подарує нам теплу і трохи спекотну погоду. Я максимально детально розібрався у цих питаннях і незабаром дам вам на них відповідь. Мене звати Українчик, і це прогноз погоди в Україні на вересень 2024 року. Скажу наперед: перший місяць осені не буде дуже холодним. Але і спекотним його не назвеш. Вересень 2024 року обіцяє бути напрочуд сухим і одночасно комфортним місяцем. Дощових днів у вересні буде дуже мало. Перед тим як я максимально детально проінформую про погоду у вересні 2024 року. Будь ласка, підпишіться на наш канал. Поставте вподобайку даному відео і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Щиро дякую. Отже, яким буде вересень 2024 року? Як на мене, доволі комфортним місяцем, хоча і трохи посушливим. Адже дощових днів очікується лише 5. Але майте на увазі, що у ці 5 днів не литимуть сильні зливи, а так лише покрапає невелика мжичка. У першій половині вересня денна температура повітря буде доволі теплою, приблизно на рівні 23 градусів тепла. А вже після 20-го числа. Очікується істотне зниження температури повітря до 15 градусів з позначкою плюс. Нічні показники термометрів на початку місяця коливатимуться від плюс 14 до плюс 12 градусів. А ближче до кінця вересня нічна температура повітря знизиться до 8 градусів тепла. Перший день, коли очікуються дощові опади, це 5 вересня, але нагадую: сильних злив не буде, лише невеликі дощі. Наступний дощовий день буде не скоро, а аж через 15 днів, а саме 21 числа. Дощі 21 вересня очікуються невеликі і крапатимуть не по всій країні. 22-го числа, за даними синоптиків, також очікуються дощові опади, і цього разу їх інтенсивність буде дещо сильнішою. Максимум, який з себе вичавлять хмари цього дня, це короткочасний дощ помірної сили. Потім два дні буде суха і сонячна погода. А вже 25 вересня дощові хмари знову накриють собою більшість областей нашої країни, після чого знову очікується дводенна посуха, 28 вересня також трохи покрапає невеликий дощ, і останній дощовий день вересня це 30 число. Є велика вірогідність, що дощі 30 вересня будуть найсильнішими за весь місяць. А тепер я більш детально розкажу, яка погода очікується у вересні 2024 року. З 1 по 4 число денна температура повітря коливатиметься від плюс 22. До плюс 24 градусів, нічна плюс 14. Плюс 12. 1 і 2 вересня переважатиме сонячна погода, а 3 і 4 числа небо поступово почне затягувати хмарами. З 5 по 7 вересня стане трохи прохолодніше. Середня по країні денна температура це 20 градусів тепла. Нічна, як і раніше, коливатиметься від плюс 14 до плюс 12 градусів. Нагадую, що 5-го числа очікуються невеликі дощі, 6 і 7 вересня буде хмарно, з проясненнями і без опадів. 8 і 9 числа стане ще холодніше. В день буде від плюс 17 до плюс 19 градусів, вночі плюс 13 плюс 11. 8 вересня буде хмарно, але без опадів. 9 числа синоптики прогнозують сонячний і безхмарний день. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу, і просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. З 10 і по 13 вересня варто чекати підвищення денної температури повітря. Вдень на термометрах буде від плюс 21 до плюс 23 градусів, вночі буде доволі прохолодно від 13 до 11 градусів тепла. У триденний період з 10 по 13 число буде малохмарна погода, опадів чекати не варто. 14 вересня синоптики прогнозують одноденне похолодання на пару градусів, після чого, починаючи з 15 числа і аж до 20 вересня знову пануватиме по осінньому тепла погода. Денна температура повітря коливатиметься від плюс 20 до плюс 22 градусів, нічна плюс 13, плюс 11. З 21 числа осінь почне відчуватись по справжньому, адже температура повітря повільно і впевнено буде знижуватись. У період з 21 по 25 вересня денна температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів вище за нуль, нічна від плюс 11 до плюс 9 градусів. На великі дощі очікуються 21, 22 і 25 вересня, 23 і 24 числа буде мало хмарно і без опадів. Шановні глядачі, саме зараз поставте вподобайку даному відео і підпишіться на наш канал. Це дуже важливо. Сподіваюсь, ви підписались, за що я вам щиро вдячний. І міцно подумки обіймаю кожного і кожну. 26 і 27 вересня небо буде сонячним і малохмарним. В денні години доби повітря прогріється до позначок плюс 17 плюс 19 градусів. В нічні на термометрах буде від 10 до 8 градусів вище за нуль. Опадів у ці два дні чекати не варто. 28 вересня це найхолодніший день першого місяця осені. Адже день на термометрах буде плюс 13 плюс 15 градусів. Нічна температура повітря обіцяє бути на рівні 10 градусів тепла. До того ж, 28 числа очікуються помірні дощі. 29 і 30 вересня в день буде плюс 15 плюс 17 градусів, вночі від плюс 9 до плюс 7 градусів. 30 числа по всій країні литимуть сильні короткочасні дощі. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.